Сьогодні у випуску «Час пік» загальноміське прибирання. В Ужгороді близько семисот учасників боролися з непотребом міста.
Природу берегти потрібно у будь-який час. І очищати такі території, які відвідують люди. Ну, приємно прийти в ліс, де він чистенький, гарненький, подихати свіжим повітрям, прогулятися.
Прямо як у бою, нацгвардійці не перестають навчатися і вдосконалювати свої навички. Митниця не на кордоні. Кінологи та їх пухнасті профі завітали на перевірку до четвертої школи Ужгорода.
Замість роботи у кабінетах прибули до лісу. Костюми замінили на зручний одяг та рукавички і взялися до прибирання. Працівники департаментів Закарпатської О В А, Ужгородської районної адміністрації, юстиції Закарпаття, також працівники БУВРТИСа, лісівники, студенти та екоактивісти зібралися на загальноміське прибирання. Взялися за ботанічний сад УЖНУ.
І це такий добрий фактично челендж для е, привертання уваги щодо очищення і зробити то місце там, де ти проживаєш, країна, держава, регіон чистіше. Тому ця от акція наша сьогоднішня, організована керівником е, Віктором Федоровичем, дає такий приклад перейняти цей досвід як в межах Закарпаття, так і по всій Україні.
Зібралися тут, щоб навести лад в одному з в майбутньому найкращих парків, скверів міста Ужгорода. Це є ботанічний сад Ужгородського національного університету. На жаль, він зараз перебуває в досить е, негарному стані, е, м'яко кажучи. Е, ми намагатимемося зробити його щонайменше чистим, привести його до ладу.
Банки, памперси, пляшки, харчові відходи, сухе гілля та ще чимало непотребу. Загалом до згуртованого прибирання долучилося більше семи сотень учасників міста. Захід провели в рамках акції «Закарпаттю чисте довкілля».
Потрібно дбати про наше довкілля. Сьогодні такий всеукраїнський день. Чисті узбіччя, місячник довкілля. Потрібно прибирати, хто як не ми.
Це дуже важливо, бо дерева – це легені нашої природи, і як ми доглядаємо за природою, так, ну, грубо говоря, природа доглядає за нами.
Довкілля має бути чистим. І для... Це саме основне.
Це наше здоров'я, це повітря, це ліс, це те, що ми показуємо приклад нашим дітям.
Хочеться зробити порядок, в межах міста, оскільки тут і забруднення, засмічення, точніше, високе, і гілок багато. Чому ні?
Природу берегти потрібно у будь-який час. І очищати такі території, які відвідують люди. Ну, приємно прийти в ліс, де він чистенький, гарненький, подихати свіжим повітрям, прогулятися.
Учасники сортували зібране сміття по контейнерах, аби надалі відправити його на переробку. Окремо збирали сухі гілки, їх дрібнили на локації для подальшого опалювання ними навчальних закладів. Загалом до прибирання залучили три одиниці комунальної техніки, двадцять бензопил та сімдесят мотокос.
Мета цієї зараз цього заходу – зібрати все сміття в цьому парку. Він великий, і ми його поступово доведемо до, скажімо, ідеального. Тут також приймає участь Ужгородський національний університет, біологічний факультет, який буде розробляти нам проєкт майбутніх рослинок, які можуть тут рости. Це будуть квіти.
Ботанічний сад планують зробити однією з кращих родзинок Закарпаття. Тож на цьому прибиранні не зупинятимуться і надалі тут здійснюватимуть благоустрій. Подібні акції очищення навколишнього середовища нині відбулися у всіх куточках Закарпаття.
На Рахівщині провели в останню путь героя Юрія Дердюка. двадцять третього березня в Ясінянській громаді відбулася церемонія прощання із загиблим героєм. Розпочали біля батьківського будинку героя. Опісля відбувся чин поховання на кладовищі Свято-Успенського храму в селі Чорна Тиса. Провели в останню путь героя рідні, близькі, знайомі, побратими, військовослужбовці та жителі громади. Вічна пам'ять герою. Захищаючи Україну у бою, загинув житель села Барвінок Ужгородського району Євген Демидюк. Про це повідомили у Баранинській територіальній громаді. Життя бійця обірвалося двадцять другого березня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Про дату і час зустрічі полеглого захисника та прощання повідомлять додатково. Щирі співчуття родині і вічна пам'ять герою.
Одного з бійців поранили у ногу снайпери. Його бойовий товариш швидко надає йому першу медичну допомогу, комунікує з пораненим та з іншими побратимами евакуйовує його у безпечне місце.
По сценарію було ем, бійця поранили, і він накладав собі турнікет на кінцівку. Е, якраз саме на цьому турнікеті хотіла заакцентувати увагу, тому що він в паніці просто не зрозумів, яка саме кінцівка в нього поранена, і він наклав турнікет не на ту кінцівку, яка була потрібна. Додатково в нього було ще поранення проблемної ділянки, йому надавали допомогу шляхом тампонування. Тобто є такі проблемні ділянки, які неможливо накласти турнікет, там потрібно тампонувати рану за допомогою гемостатичного засобу.
Що боєць і зробив? Затампонував, наклав тиснучу пов'язку і потім його оглядав уже повністю е, все тіло. Обов'язково це робиться на голе тіло, одяг має бути розрізано, бажано одяг розрізати по шву для того, щоб потім одяг використати для попередження гіпотермії. Це є дуже важливо. І в, в ході обстеження, в ході того, як його оглядав боєць-рятувальник, помітили, що на цій кінцівці, де був накладений турнікет, поранення не було. На цьому я хотіла заакцентувати увагу, тому що є реальні історії, є реальні випадки, коли ампутують, на жаль, кінцівку бійцю, в якого не було там критичного поранення.
Представникам медіасфери до Дня Національної гвардії України продемонстрували тактичну підготовку бійців та евакуацію поранених у зонах бойових дій. Все відбувалося дуже правдоподібно.
Граната!
Бійці Національної гвардії невтомно вдосконалюють свої бойові навички, зокрема відпрацьовують елементи бою та подолання смуги перешкоди.
Ми відпрацьовуємо зараз полосу перешкод, перешкоди різного характеру, оборона кругова, вогневий, вогнева перевага, ну і сила, фізичні навантаження, щоб повисити свій фізичний рівень.
Це була навчання, навчальна граната для показання е, дальності е, кидка гранати, для розуміння того, що, що вона може зробити. Е, кожна граната має свій радіус ураження.
Найскладніше було подолання смуги перешкод. Це є рів з брівном, це є підземний тунель, долання окопа.
Окрім цього, бійці відпрацювали навички, опитування та перевірку документів особи, проведення поверхневого огляду речей і транспортного засобу під час несення служби на блокпостах та наглядно продемонстрували, як відбувається затримання особи службовою собакою. Нацгвардійці кажуть, що надзвичайно важливим є тренуватись за будь-яких умов. Усі тренування відбуваються під пильним оком інструктора із бойової підготовки.
Цей пес для пошуку людини. Він <clears throat> обучений на затримання, пошук. Ми з ним проходили навчання в Золочеві на протязі чотирьох місяців.
Також журналістів ознайомили із зброєю, технікою, засобами зв'язку, інженерними боєприпасами та засобами для їхнього знешкодження. Це від сучасної зброї, яку використовують бійці на фронті, і до більш застарілої.
Це Форт двісті двадцять один українського виробництва. Е, ліцензійна копія ізраїльського Тавор двадцять один. Е, його компоновка Bullpup дозволяє використовуватись в дуже вузьких приміщеннях, та як ствол залишається аж досюди, і таким чином його довжина не втрачається, і прицільна дальність залишається.
Плюс його компоновка дуже балансує його, через що дуже зручно ним користуватися, навіть якщо в разі втрати руки можна прицільно стріляти і однією рукою.
Так само використовуємо зараз сучасні американські радіостанції Харріс. Мають дальність зв'язку до триста п'ятдесят кілометрів, мають американський військовий ступінь захисту Military Standard вісімсот десять джі. Що, що це дає йому, що вона може витримувати і високі, і низькі температури, має захист від бруду, пилу, піску.
Сигнал тривога з охоронюваного магазину в Ужгороді надійшов до поліції охорони. На місці виявили двадцятисемирічного ужгородця, який каменем пошкодив вітрину магазину. Всі обставини з'ясують правоохоронці. Тим часом поліція охорони нагадує, що станом на перше січня цього року забезпечує належну охорону майже ста сорока тисяч об'єктів та понад двохсот тисяч приміщень із майном фізичних осіб по всій Україні. У селі Мочула на Берегівщині виникло займання у приватному будинку, який не експлуатували. Рятувальників про це сповістили місцеві жителі, коли вогонь майже повністю охопив дах будинку та загрожував перекиданням на надвірну споруду. Бійцям Де Ес Ен Ес Берегова і добровольцям-вогнеборцям села Варис знадобилось двадцять шість хвилин. Полум'я вдалося стримати. Менш ніж за годину пожежа була ліквідована. Вогонь знищив житлову кімнату, крівлю та перекриття на площі шістдесят квадратних метрів. Однак надвірна споруда лишилась неушкодженою.
Обидві легені уражені, там, де біле, це є ураження легені. Ця легеня ліва, вона трошечки, будемо казати, чистіша. Значить, отак виглядає туберкульоз.
Так виглядає рентгенологічний знімок пацієнта, який вперше захворів на туберкульоз. Це одна з найбільш смертоносних інфекційних вбивць у світі. В Закарпатському центрі легеневих хвороб наразі перебуває сто двадцять хворих, у дев'яноста з яких активна форма цього захворювання.
Захворів просто грипом, просто грипом і ну, після Нового року. І лікувався грипом з сімейним лікарем, перейшли на антибіотики, температура трималася, кашель був, і горлишко, горло. Після цього щось не проходило мене то все. Він порадив піти на рентген по-нашому. На рентген сходив, і там вже виявилося ця хвороба.
Відчув слабість. Почав лікуватися спочатку самолікування. Ну, простуда таке, ну, температури не було. Потім відчув слабість далі, більше. Звернувся до сімейного лікаря. Ну, дивлюся, сказали зробити мені е, снімок. Зробили снімок, направили в Хуст у туберкульозну лікарню. Там мені пропонували на лікування. Я погодився, так як я хочу вилікуватися.
Ну, і прийшов сюди.
Хворі, які поступають до медзакладу, перш за все проходять обстеження. Якщо у пацієнта виявляють відкриту форму захворювання, яка небезпечна для інших, його госпіталізовують.
Тут госпіталізуються тільки бацилярні хворі, тобто заразні. Якщо через три тижні у нього е, можемо робити аналіз на вимогу, якщо буде мокрота негативна, то такого хворого можемо далі виписувати на амбулаторне лікування. Але взагалі постулат лікування такий: два місяці шістдесят доз має хворий прийняти інтенсивної фази, тобто чотири препарати, і чотири місяці лікуватися амбулаторно двома препаратами.
Другий рік поспіль лікування та супровід хворих на туберкульоз здійснюють і сімейні лікарі. У ен це зе у надали можливість первинним медзакладам укладати контракти та здійснювати лікування. І це неабияк знизило навантаження на центр легеневих хвороб, де лікують хворих, які потребують саме стаціонару.
Лікування пацієнта складається в кілька етапів. Це перший етап може бути стаціонарний для тих, хто потребує стаціонарного цілодобового нагляду лікаря, а другий етап – це амбулаторний за місцем проживання. На сьогоднішній день більшість закладів первинки вже законтрактувалася. У минулому році це їх менше було трошки, здається, тринадцять закладів, в цьому році біля двадцяти закладів. Тобто ми вже більше покрили первинкою лікування амбулаторним туберкульозом. І крім того, зараз заклади первинки за це отримують додаткові кошти за амбулаторне лікування пацієнтів, тому мають стимул і бажання вже працювати в цьому напрямку.
Також у центрі легеневих хвороб наявні так звані мобільні еф ге-апарати. Це рентгенодіагностичні пересувні кабінети, на яких медики виїжджають у райони області або ж на підприємства для проведення обстежень.
Пересувний еф ге-апарат українського виробництва, завод «Квант», «Індіаскан нуль один», може в день прийняти від п'ятдесяти до вісімдесяти чоловік. Рентген-лаборант, який сидить біля вас, робить рентген еф ге-обстеження, зображення передається лікарю сюди до нас на робоче місце, і лікар відразу, ну, буквально через п'ять секунд може бачити знімок і, і описати його.
Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. На фоні ковіду та війни боротьба з цим захворюванням, на жаль, відходить на другий план, каже генеральний директор центру Василь Скрип. Втім, така тенденція може спричинити великий спалах. Позаяк аналізуючи минулорічні показники, картина невтішна.
За підсумками роботи двадцять другого року, порівняно з двадцять першим, ріст захворюваності на туберкульоз разом з рецидивами плюс двадцять чотири цілих сім десятих відсотка. Взагалі по Україні в минулому році виявлено дванадцять тисяч вперше діагностовано, у нас в області дев'ятсот двадцять сім. Зрозуміло, серед наших хворих є і тимчасово переміщені особи, але їх кількість, ну, за двадцять другий рік це чотири цілих одна десята відсотка.
Ніби небагато, але ми прогнозуємо, що їх доля серед хворих буде більша.
Медикаментозне забезпечення протитуберкульозними препаратами, кажуть у Центрі легеневих хвороб, як на Закарпатті, так і в Україні, безкоштовне. Ліки наявні у достатній кількості, тож медики роблять все можливе, аби поширення небезпечної недуги ставало дедалі меншим.
Обшук у кол-центрі. Чотирьом особам повідомили про підозру у шахрайстві з використанням електронно-обчислювальної техніки в особливо великих розмірах. До незаконної діяльності так званого кол-центру причетні жителі Київської та Львівської областей, а також Дніпра. Тимчасово проживаючи на Закарпатті, вони налагодили тут діяльність. Підозрювані дзвонили громадянам країн Є С, представлялися співробітниками трейдингових компаній чи банківських установ та шахрайським шляхом виманювали кошти у потерпілих. Отримавши перекази, виводили їх в криптовалюту. Офісне приміщення було розташоване в Ужгороді. Задокументували кілька фактів протиправної діяльності громадян, збитки від якої склали орієнтовно п'ять мільйонів гривень. За попередніми даними, щомісяця шахрайська схема могла приносити п'ятсот тисяч доларів США прибутку. Досудове розслідування триває. Наркотики на території школи номер чотири в Ужгороді. Чотирилапий митник винюхав в одному з рюкзаків учнів небезпечний засіб. Щоправда, цього разу він імітований. Кмітливий спаніель Дені разом зі своїми друзями митниці завітали до навчального закладу, аби показати свою професійність. Пошуки відбувалися через імітовану гру.
Оце в нас все через гру йде, всі тренувачки. Отак от мотивує, він в ігрі мотивує, мотивує, потім ховає м'яч. І він його шукає. Коли він, я йому підкладаю сигарет або наркотичний імітатор, бо наркотиків у нас нема, то імітатори запах. Коли він знаходить, я так, щоб він не бачив, підкидаю м'ячик, і він його знаходить.
Прихований так званий тютюн, імітатори запаху наркотичних речовин, псевдозброю і навіть бурштин заздалегідь приховали у шкільні рюкзаки і автомобіль. Дві бельгійські вівчарки Малінуа за кличками Джоні і Рамсі та активні кокер-спаніелі за кличками Бім і Дені за лічені хвилини знайшли всі приховані контрабанди.
Закарпатська митниця організувала для учнів Ужгородської школи номер чотири таку безпрецедентну акцію знайомство з професією митника. Адже Закарпатська область межує з чотирма країнами Євросоюзу. З трьома має пункти пропуску. Це понад чотирнадцять митних постів, де не тільки закарпатці, а й громадяни з інших областей перетинають кордон.
Закарпатські митники підійшли до заходу творчо. Учнів залучили в ролі громадян, які перетинають кордон з особистими речами, а кінологи безпосередньо проводили перевірку багажу. Під час заходу школярі побачили професійність працівників і відчули їхню привітність.
Це настільки розумні, то що вони самі зможуть знайти наркотичні засоби, сигарети і так далі.
Мені сподобалося. Що найбільше тобі сподобалось? Як собаки шукають заборонені речовини.
Мені сподобалось, як собаки, коли вони обшукували машину, це було прикольно, тому що ми не знали, де це, і тоді було класно.
Мені сподобалось, як теж собаки розшуковували, як вони знаходили і, і все.
А що вони шукали сьогодні?
Сьогодні наркотики, сигарети.
Мені найбільше сподобалось теж, як вони обшукували машину. І коли із нашого класу теж хлопчик пішов і знайшов.
Брав участь.
Так, брав участь.
А що ще шукали?
Наркотики, сигарети і дорогоцінний камінь.
Від такої пізнавальної та цікавої зустрічі учні отримали безліч приємних вражень. Вони захопилися професією митника-кінолога.
Вважаємо, що така зустріч із чотирилапими захисниками – це свого роду психологічний релакс для наших дітей, адже не секрет, що багато українських дітей впродовж року відчувають стреси, пов'язані з війною. Є серед наших дітей так батьки, які захищають кордони нашої держави, і це в першу чергу для них, щоб вони трохи відволікти їхню увагу, щоб покращити їхній емоційний стан.
Я вважаю, що на часі такі заходи розвивають діточок і любов до тварин, і ознайомляться і правила, з правилами перетину кордону, зацікавлені з таким бажанням великим чекали на зустрічі з домашніми улюбленцями, розказували, говорили, ми навіть на уроках виокремили так час, виділили на обговорення от цієї події. З задоволенням беруть участь, подобається їм.
Знаходити приховані заборонені речі нелегко. Саме тому кінологи два рази на тиждень вдосконалюють навички своїх чотирилапих вихованців. Тож четверта школа – не остання їхня зупинка.
Популярний український секстет «Пікардійська терція» запрошує закарпатців на свій виступ. На вас чекає зустріч із насправді легендарною формацією. Не втрачайте нагоди отримати нові враження і завітайте до Мукачева, до Палацу культури вже другого квітня. Пікардійці – визнані метри співу акапелла. Творчість гурту – безцінне надбання сучасної української культури. Початок концерту о дев'ятнадцятій нуль нуль. другого квітня. Не пропустіть. І гарних вам вихідних!
Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі вільний жайвір задзвенить.